Ну, чисто моя суб'єктивна думка, вони максимально хочуть відволікти увагу від, скажімо, того ж самого Покровського напрямку. От, тому що, ну, саме ціль Путіна до інаугурації президента Сполучених Штатів зробити так, щоб, ну, для переговорів у них були більше козирів, як то кажуть в колоді. Тому от саме це.
Так,
Але при цьому треба розуміти, що якщо ворог тільки відчує якусь слабину, він буде туди навалювати. Не можуть перекидати, у них є можливість перекидувати резерви, резерви ці є, вони постійно накопичуються, в тому ж самому Криму. От, оце треба розуміти. От, спроба, яка була в них невдала, скажу коротенько про цей напрямок, що там Збройні сили України, командування дуже уважно слідкує за всім, що відбувається на лівому березі. Всі їх намагання, всі їх наміри передбачені наперед. От, тому, ну, традиційно, але це російська армія, це отголоски ще так званої Красної армії. Людей вони не шкодують, їм людей наплювати, своїх же людей в першу чергу.
Так, пане Сергію.
От, тому от, терористи є терористи.